Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні вирішив позайматися трошки рульовим. Значить, дивіться, яка справа. Получається, перебрав я ж одну сторону, ступицю, поставив ось такий новий подшипничок. Я вже показував по Кінексу. І ось такий ремкомплект. Ось резинки три і войлок цей сюди. По-бистрому майже все собрав, все хорошо. Набив вже цю сошку. Дивлюся, щось не то. Давай дивитися, оказується, вони ж є ліво і право. Бачите, як вона стоїть? Тобто вона наклонута. Должна бути отак ровно. Тобто ця часть, входу ця сошка, получается, з тої сторони. Чого я її взагалі міняв? Це мені хлопці тут дали. То що моя оця, вона, бачите, ну вона якась зігнута. Дивіться. Аж чересчур. Тобто воно стоїть аж, ну так, тобто якось приложить. Бачите, наскільки різниця. Не знаю. Пробував я і підігрів, правда, горілкою, в мене різака нема. Пробував порівняти. Ні в яку воно не йде. Не став іздіватися, я не знаю. То ли це якась. Ну, як її можна було зігнути, ну от скажіть. Я от цього не можу поняти, як її можна було отак зробити. Це вже гріло, це все я. Так, воно було це повністю покрашено, наче заводське, я не знаю. Ну, чи воно таке з заводу, так, що це таке? Підскажіть, хлопці, в мене вже, чесно говоря, сил нема, воно це де не кинеться, якийсь нюанс. Ось ви бачите, яка вона. А ця ось. Бачите, ця нормальна, якби. Що ця, що з тої сторони. Ну, то есть вона однакова. Ось бачите. Ось як ця стоїть. І то тут теж да, трошки вона якось наче лишнє зігнута. Ну тут терпимо. Значить, порозкручував я свої всі тяги. Ось скрутив їх однією, тому що є желання іменно переробити на одну сплошну тягу. Без оцього рычажка він тут, я вважаю, сильно не нужен, щоб повністю можна було убрати цей механізм. Значить, Як я думаю це зробити, в принципі, не знаю. Напишіть, тому що в голові такі мислі є, не знаю, воно получиться, не получиться. Може, хтось уже, у когось хтось робив, є досвід. І мене особливо цікавить виворот. Тому що якщо приварювати сюди, ну, і ставити циліндр, то буде малий виворот. Чого? Тому що, допустим, я в своєму тому заміряв, якщо от повністю його отак вивернуть, ви ж бачите, ну, як воно тут стоятиме, воно упреться от сюди. А в мене в тому, коли його так повністю вивернути, то отут 5 чи 6, ну, то есть міліметрів. Десь так, ну, хай 6. Тобто, дивіться, якщо поміряти, це навіть 8. Тобто ще можна. Що 6. Ось бачите, тобто як тут ти поставиш. Значить, дивіться, получається, думаю я присоединить, сам циліндр поставить одну сторону, ну, сюди, то есть як длинный цей болт, ну, то есть стандартна ситуація для ЮМЗ. А іншу сторону приварить ухо отут, то есть до самої цієї тяги. Тобто, щоб воно стояло отут ухо. Збоку. Отак. І виходить, щоб він тягу двигав сам циліндр. І циліндр взять, получается, не з 21 сантиметрів, ну, вилітом. І не 24, ну не 240, там 220 є, 240, а взять на 350 мм, то есть 35 сантиметрів. Я прикидав, це якраз десь той ход оцього рычага від краю до краю. Тобто, якщо прикинути ось тягою ось 35, ось 35, то виходить ось оце такий його ход. Все. Десь отак 75. Ну ось. Якщо поставити його по центру, то воно, хлопці, так десь, ну десь отак. Оце десь плюс-мінус ровно. То есть десь 75. Ось воно якраз виходить там десь 6. І отут. Оце такий десь ход. Тобто циліндр треба брати або 350 мм ход, Або ж 40, бо там, я дивлюся, або 350, 400, ну і так далі. Що ви скажете насчет такої модернізації там? Тому що, я не знаю, я ж кажу, якщо кудись сюди вариться, виліт, поворот буде слабенький. Або ж прийдеться ставити ту сошку, як у тому там зеленому, ну, то есть стандартна ця ситуація, цей рог. Він то в мене, в принципі, і є. Ну, мені кажеться, що такий от, ну, таке виконання буде, во-первых, руль, може, да, більше буде оборотів від краю до краю. Ну, може бути, не знаю, може бути проще рулювати в плані, от, тому що в ньому, виходить, як ви знаєте, хто не дивився, подивіться, тут вже стоїть же скоростна коробка, і в ньому появиться там швидкість определенна. То есть, соответственно, ж хочеться добитися якогось улучшення в плані руля. От у мене, допустим, в зеленому, не знаю, опять-таки, це все розсуждення, може, має такий дозатор, ну от чуть-чуть, ну, от руля чуть-чуть, і вже він верне. Тобто, може бути, допустимо, от якраз такий длиннший циліндр, може й дасть більш інформативний руль, що ли, ну, в плані от именно скорості, що чуть-чуть, він буде чуть-чуть і повертати, а не так різко, будемо так казати. Не знаю, хто ставив, напишіть, як воно працює, якщо хтось таке робив именно. І який у вас стоїть циліндр, ну, от яка його виліт. Тому що не хочеться купити циліндр, чого я не купляю, я б уже гідро цю систему закінчив би, і якби не оце ці всі от загвоздки в плані, тут ось сошка в мене тепер вибила з колії, треба тепер то ли цю перегинати, то ли шукати, не знаю ще. І тоді ж треба це ж определитися з вилітом циліндра, щоб заказувати правильний циліндр сюди. Щоб воно вже раз зробити, тому що виворот для мене важен. Я, будемо сказати, багато по городах. І от именно в мене на тому зеленому виворот отличний, мені дуже подобається, він повертає отлично. Соответственно, хочеться і тут цю функцію сохранити, але не ставивши оцього рога, тому що, як я вважаю, одна тяга, менше соединений, менше воно розбивається, два наконечника, я вважаю, це гарний варіант. Скажіть, що, як воно от, вийти з цієї ситуації, може, хтось робив з вас. У когось є, можна фотографію, якщо хтось може там зробити, як воно у вас. Тому що з миру по нитку, по нитці голому рубашка, є такі пословиця, бо, чесно говоря, от сьогодні кинувся, покрутив, покрутив, не знаю, те не стає. Одним словом, буває руки, знаєш, як день не задався, руки опускаються, вже думаєш, да коли він вже воно кончиться.
Ой, ладно, трохи поплакався, на душі стало легше. Закачуй, Коля, рукава і печи далі. Ось я кинув крильчатку. Хтось казав, що по отворах не сів, ну, совпадало, не знаю, все стало без ніяких питань. Поставив свій шків, тут де сальник смазки трошки положив. Я думаю, ну, хай буде, лишнім точно не буде. І, мабуть, нову, ну, треба її прошприцювати. Бо я думаю, там всередині суховасто буде. Такі справи. А так потихеньку щось ліплю. Времени, конечно, маловато. Ну, от зараз хочу розібратися за цим рульовим, щоб можна було, плюс шукаю зараз скати, щоб можна було передок опустити, циліндр, тобі щоб його можна було от поставити на ноги, рульове вже закінчить. Плюс же попутно займаюся он мелочовкою, радіатор, там перемивається все. Все потрошку готовиться. Ну, оце, звісно, розстроїло, так наче все хорошо йшло. Ну, ладно. Так, ну, вроді все розказав, показав, жду від вас відгуків, як краще зробити. І не забувайте, коментуйте, палець вверх і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.